Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Дивимося прогноз на наступний тиждень з 20 по 26 березня. Дивимося на кожен день прогноз. Спочатку подивимося, яка буде енергетика взагалі наступного тижня, і потім будемо робити прогноз на кожен день. Так, яка буде взагалі енергетика тижня? З іншої колоди зразу. Так. Боротьба, боротьба проти нашого ворога. Король Пентаклів у мене зазвичай випадає на Путіна. О, сама випала карта. І наша боротьба проти нього. У нас добрий захист є. У нас розпочинаються якісь нові дії. І королева жезлів. Ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, як потрібно робити, і ми маємо чим це робити. Тому, друзі, сподіваємося, що так і буде. Тепер дивимося наш кожен день. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, друга колода. Так, тут я ще питання не задала, на який день вона вже випала, тому, друзі, забираю. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, друзі, дивимося. Понеділок. <clears throat> Понеділок, очікування. Очікування, можливо, на якесь озброєння. Але і може щось і літати по цій карті. Зараз я добавлю.
Друзі, ви знаєте, понеділок може бути досить таким активним. У нас дев'ятка мечів, це карта, коли страшно, це карта така, карта страху. Очікування на озброєння, але карта страху є і літати щось може по цим картам. Вівторок. Вівторок. У нас таємна жриця і зірка. Зірка – це наші надії, це наша майбутня перемога, до якої ми йдемо. Якісь нові домовленості, але вони, може, початок цих домовленостей буде проходити так, що не всі будуть про це знати, можливо, не всім потрібно про це знати. Саме головне, що вони задля нашої перемоги. Так, друзі, це домовленості за якесь ще нове озброєння, яке буде у майбутньому. Добре. Середа. Карта боротьби нашої. Відстоювання позицій. Карта боїв. В самих таких наших гарячих точках. По цих картах може щось літати. Може працювати ПВО наше. Також, тому середа так, будьте уважні, обережні. Четвер. Друзі, у нас карта суда, це якесь дуже важливе питання. Важливий день. Знаковий день, я б сказала. Друзі, теж четвер може бути досить активним. Є загрози на четвер, тому будьте уважні і обережні. День такий вирішальний. П'ятниця. Колесниця, рух. Це добре.
Друзі, оце наш рух. По колісниці і лицарю жезлів це наш активний рух. Можливо, це мова йде про наш контрнаступ. Ну, не будемо про це казати, не потрібно, мабуть. Але якась трансформація в цьому плані є. Я так розумію, що надходить озброєння для нашого контрнаступу. Це добре. Це дуже добре. Надходить, можливо, не все в тому обсязі, який потрібен. От, але трансформація з цього плану у нас карти показують. В кращу сторону, я маю на увазі. Так, друзі, субота. Субота. День може виявитися досить активний. Теж потрібно бути уважними, обережними. Зараз ще подивимося цю карту. Тому що в нас є карта сила, це коли давлять, на нас тиснуть. Перевернута п'ятірка кубків – це наше незадоволення. Друзі, може виявитися активним день. Так, субота. Теж будьте уважні, обережні. Лицар мечів – це завжди дуже часто випадає на якісь активні дії, коли щось дуже літає, коли активність у небі, ворожої авіації, коли щось можуть запускати отакого плану. Тому будьте уважні, обережні. Неділя. Очікування на хороші новини. Сподіваюсь, що ми їх отримаємо, ці хороші новини. І можуть бути дрони, друзі, у нас на цих днях, наприкінці тижня можуть бути і дрони у нас. Вони взагалі можуть бути у будь-який день тижня. Трійка мечів не дуже добра карта. Тому, друзі, уважність і обережність. Такий був розклад. Коли кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!